Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати чудове, смачне та корисне печиво. Це чудовий рецепт печива з кисломолочного сиру та вівсяних пластівців, без цукру та борошна. В зручну ємність викладаємо двісті грам кисломолочного сиру. Додаємо дрібку солі, двісті грам вівсяних пластівців та два яйця. Всі інгредієнти гарно вимішуємо. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача. І ще раз добре вимішуємо. Далі з невеликих шматочків тіста формуємо печиво руками, змащеними рослинною олією, та занурюємо його в суміш з насіння. Випікаємо печиво при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Подивіться, яке чудове, неймовірно гарне та дуже смачне і корисне печиво у нас вийшло. Це дуже легкий та швидкий рецепт. Спробуйте приготувати. Це особливе солоне смачне печиво. Впевнена, що воно дуже сподобається всім. Любі мої, всім вам бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, багато приводів для радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!